Проводить тренінг з надання домедичної допомоги Олег Басараб. Він начальник медичної служби у добровольчому територіальному об'єднанні «Захід». Такі ж навчання відбуваються і в Івано-Франківську. Інструктор вважає, що найкраще отримувати знання про першу допомогу у школі.
Тому що поруч з іншими предметами є такий шкільний предмет, як захист України, де кожен школяр проходить основи першої домедичної допомоги. Так само основи військової підготовки. Інше питання, як по різних окремих школах чи ліцеях це забезпечується. Тут радше я би радив звернути увагу на підхід до навчання учня. Бо в моєму фізико-технічному ліцеї кожна дитина знає, як надати невідкладну допомогу. Кожна дитина, я впевнений в цьому.
На тренінг зареєструвалося 20 коломиян. Всі мали нагоду спробувати, як надається допомога під час реальних воєнних дій.
Якщо зброя у нього, то найперше, що я зроблю, свої, друзі, свої, поставлю на запобіжник, зніму з нього зброю, зброю поставлю близько до голови, але так, щоб він не міг її дістати. Все нормально, свої. Тоді, що я зроблю, я можу впертися в нього і будь-яким способом повернути головою впертися, повернути його під кутом 45 градусів. Тоді, наприклад, мною помічена кровотеча з лівої чи з правої ноги, я маю зірвати в нього турнікет, використовую його турнікет, і тоді поставити той турнікет, не забуваючи про власну безпеку. Тут я його ногою захищаюся, перевіряю вміст кишень.
Також Олег Басараб певен, що в наш час кожен має знати, як надавати таку допомогу. Якщо досвіду немає, то треба йти на такі тренінги.
Зараз навіть в дуже багатьох населених пунктах є організовані такі навчання, що можна прийти і навчитися. Якщо ти до цього часу не знаєш, то вже від початку війни ти вже мав це знати. За 8 місяців війни ти вже мав це знати. Тому що це пріоритет. Життя людини – це пріоритет. Що може бути ціннішим за людське життя?
Організатор цього тренінгу Михайло Данищук за фахом юрист. Однак в час війни активно волонтерить і хоче, щоб люди знали ази надання домедичної допомоги. Михайло розповів, що тепер возить у своїй аптечці турнікет, який може врятувати життя йому чи комусь, хто постраждав.
Це навики, які можуть згодитися людині не лише в військовий час і не лише в військових діях, а й в цивільному житті. Ось. А плануємо насправді декілька різноманітних тем і, можливо, більш військового спрямування, поки що їх називати не буду.
Організатори запевняють, що таких корисних тренінгів і тепер у Коломиї буде ще більше. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».